Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Реакція терористів, звичайно ж, вийшов речник Дмитрій Пєсков. Це є рот диктатора Путіна, який ретранслює все, що думає і каже Путін, але він ж не спілкується ні з ким, лише може на віддалі з пресою сісти і в односторонньому порядку відповідати на заготовлені запитання. Так от, що каже Пєсков? Що Росія не завдає ударів по інфраструктурі ядерної енергетики України. Будь-які твердження про причетність Москви до таких ударів – провокація та підтасовування фактів. Про це сказав Прессекретар Путіна. Нагадаю вам, щось подібне вони казали, коли підривали Каховську ГЕС. Щось подібне вони казали, коли влучали по багатоповерхівках України. Вони ніколи не визнають, що вони влаштовують геноцид українського народу. Сотні керованих авіабомб, які щодня летять, які руйнують Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг, їхні іскандери, балістика, трагедія в Полтаві. Це все не Росія, каже Пєсков і йому подібні. Я вам нагадаю з останніх, навіть непричетних до України, фактів того, що Росія банально боїться визнати свою вину, це збиття наприкінці грудня цивільного літака азербайджанських авіаліній, який впав в Казахстані, в Актау. Відповідно, по сьогоднішній день це відбулося наприкінці грудня, 25 грудня. Сьогодні ми маємо 14 лютого, і досі Росія не визнала, що це її протиповітряна оборона збила цей літак. Натомість офіційний Баку і президент Алієв, вони вже повідомили, що висилають велику кількість представників засобів масової інформації. Це і «Спутник», і Russia Today. Відповідно, також закривають «Руський дом» в Баку. А вам нагадаю, десь орієнтовно по світу є 76 до 80 будинків російських домів в різних країнах. Там збирається справді агентура російська. Так от їх закривають. Ми бачимо наслідки тої брехливої політики і того, що влаштовує Путін і його Росія. Так от, до чого я веду? Підсумок того, що вони ніколи не визнають, що вони б'ють по цивільній інфраструктурі, що вони, для них, в принципі, немає червоних ліній, куди і як влучати. Нагадаю вам, на початку повномасштабного вторгнення вони намагалися окупувати Чорнобильську атомну електростанцію, вдалося таки окупувати Запорізьку атомну електростанцію. До речі, по ударах є вже реакція МАГАТЕ і Гроссі. Вони підтвердили, що факт удару є, але, звичайно ж, вони не називають ніколи сторону агресора, хто окупант. Гроссі просто таки уникає слова «Росія» окуповувати і захоплювати, в тому числі Запорізьку атомну електростанцію. Що нового про Мюнхенську конференцію відомо? Нагадаю вам, сьогодні вночі Верніше, вчора ввечері Дональд Трамп повідомив, що на цій безпековій конференції, яка сьогодні розпочалася і триватиме до 16 лютого, повинні зустрітися делегації Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки і також України. Це було несподіванкою для офіційного Києва, і Офіс президента повідомив, що вони не планували, вони взагалі не знають, що це таке. Так от, делегація України не планує проводити гіпотетичну зустріч з росіянами. Про це сказав радник президента України Дмитро Литвин. Він наголосив, що спочатку Україна має говорити зі Сполученими Штатами Америки. Цитуємо. Українська позиція незмінна. Україна спочатку має говорити з Америкою. Європа має бути учасницею будь-якої серйозної розмови заради справжнього і тривалого миру. І тільки узгоджена спільна позиція має бути на столі для розмови з росіянами. За пустим столом з росіянами не зустрічаються. Наразі на столі нічого немає. Розмови з росіянами в Мюнхені не передбачаються, сказав Литвин. У підсумку в нас же є інформація, сказав голова Мюнхенської безпекової конференції Хойксен. Він каже наступне. Представників Російської Федерації на Мюнхенській конференції не буде. Ми не акредитували жодного представника російського уряду, а без акредитації сюди не потрапити. Голова Мюнхенської конференції з безпеки закликав обережно ставитися до заяви Трампа про те, що в Мюнхені плануються переговори високопоставлених представників Сполучених Штатів Америки та Росії. Загалом, якщо брати хронологію, то пішов відкат. От якось так виглядає, знаєте, що промацує ґрунт Трамп. Це ще називається вікно Овертона, коли ти пропонуєш щось нереальне, нездійсненне, там де градація до радикального сприйняття. Так от, він випустив, якщо можна так сказати, в хорошому розумінні цього слова, Гегсета, це є очільник Пентагону, який почав розказувати, що безпека має бути на плечах Європи. Він почав розповідати, що Україна не вступить в НАТО, що потрібно сідати за стіл переговорів. В Брюсселі я вам в попередній годині цитував розмову журналістів і Гегсета. Наговорив дуже багато таких кричущих контроверсійних речей. Звичайно ж, Європа відповіла, Кая Каллас, очільниця дипломатичного корпусу Європейського Союзу, сказала, що Європа, Європейський Союз незмінно будуть підтримувати Україну, незалежно від того, що там кажуть Сполучені Штати Америки, і будуть робити все для України, скільки, скільки треба.